Задля безпеки руху. В Івано-Франківську реалізують програму «Безпечні вулиці». Це встановлення острівців безпеки, облаштування підвищених пішохідних переходів та засобів заспокоєння дорожнього руху. Окремо стартує міська програма «Твій безпечний шлях до школи». Біля навчальних закладів з'являться додаткові світлофори, безпечні пішохідні переходи та сучасне освітлення темних ділянок.
Дитина має безпечно дійти з дому до школи, і щоб батьки не переживали за свою дитину. Воно включає, звичайно, що і самі пішохідні переходи, і організацію руху біля пішохідних переходів, але вона є трішечки ширшою, тому що вона ще стосується, скажімо, освітлення, вона стосується так само дворів, вона стосується менших таких проїздів. От, власне, з департаментом освіти, з пані Вікторією Дротянкою ми десь попрацюємо, і до кожного навчального закладу ми пропишемо певні заходи, що необхідно нам здійснити, щоб діти безпечно йшли в школу.
Громадський транспорт отримає пріоритет. На вулицях Незалежності та Січових Стрільців виділять окремі смуги для автобусів і тролейбусів. На вулиці Мельника запровадять двосторонній рух пасажирського транспорту.
Це є дуже важливо, тому що ми повинні скоротити час в дорозі людей. І скоротити цей час ми можемо виключно за рахунок громадського транспорту і виключно за рахунок виділених смуг. Тому що якщо автобус стоїть у заторі, то, відповідно, воно не є ефективним.
Також буде створено комунальне підприємство «Сервіс паркування». Особливу увагу приділять облаштуванню місць для автомобілів людей з інвалідністю. Тротуари звільнять від стихійного паркування. Простір навколо міської ратуші планують очистити від припаркованих автомобілів. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.